Вітання, глядачі! У нас сорт Молінг століття. Дуже гарні кущики. До хвороб непримхлива. Ягідка вся такої правильної форми. Такої правильної форми. Більша, менша, але все одно форма в неї правильна. Така конічної, гарної правильної форми. Ягідки смачні, темно-червоного такого кольору. Це вона у нас була накрита агроволокном. І це є різниця, тепер вона починає добре достигати. Хоча цвіли вони всі разом, а от достигати починала тільки зараз оце добре. Але, кажу, листя гарне, зелене, ягідки також великі. Серединка червона, без пустоти, дуже соковита. Бачите, гарно. Дуже приємний смак. Така, як нібито з морозивом. Доволі непогано насипано. Гарні. Гарні ягідки. Скажімо так, також вона не робиться дуже мілкою. Ягідки всі правильної однакової форми. Сорт дуже і транспортабельна, плотненька, пустоти немає, як я вже вам показувала. Зернятка теж дрібненькі, невеликі, невипуклі. І розміром своїм вражає.
Як гарно висять. Так що сорт гарний, мені подобається дуже. Так що будемо садити і вирощувати. Всім гарних врожаїв і мирного неба.